Добрий день! Познайомлю вас з удосконаленою версією журналу Просвіти. Оця версія вам знайома, та тут незручно нею працювати. Або дат не видно, або не видно прізвищ, багато гортати доведеться. В удосконаленій версії є така функція, як скорочений показ журналу. Ось тут вгорі. Натискаю на неї, бачите, видно і дати видно, і видно прізвища всі добре. Також в цій удосконаленій версії працюють посилання на Google Meet. Як поставити цю версію? Для цього потрібно зайти в Play Market, справа вгорі обрати обліковий запис зі шкільною електронною адресою. В пошуку ввести Просвіта сімнадцять і буде або перше, або друге посилання. Просвіта сімнадцять обираєте. І у мене вже встановлений, а у вас буде можливість встановити. Місця багато вона не займає і можна мати на телефоні обидві версії Просвіти.